Університет Тюбінген, Еберхард Карлс, Бурса Гассе, ein Philosophische Fakultät, Philosophische Seminar, Kunsthistorische Інститут. Це таке здання. Це е, філософський та історичний факультети тут знаходяться. Студенти вчаться. Тут ще є богословські. Даром вона називається бурса. Бурса. Це є табличка. Це є табличка. Так, тисяча чотириста сімдесят восьмий, тисяча чотириста вісімдесятий. Це старе, стара будівля. Трішки відійду. Прямо на березі Некара річки. Так, Некар тече. Це Платанова алея, а це Турм Хельдерлін. Тобто його будівля, де він жив. О, а тут оця кірха протестантська велика. О, і така велика бурса. Отак от. Так, підемо далі. А далі у нас теж щось богословське. Зараз будемо розбиратися. Бачу вже тисяча шістсот двадцять шостий рік. Так, будівля. О. І ось так, читаємо. Evangelisches Stift Tübingen. Так. А ця будівля тисяча двісті шістдесят другого року. Ну, перебудовувалася, звичайно. Отак от. Дуже великі будівлі. О.
Це все я йду по берегу Нікара. Так, отак. Така. Цей фонтанчик такий. Багато цих фонтанчиків. Тут німці, бачите, яка будівля. Я минулого разу заходив сюди. Ну, заходив на подвір'я, потім піднімався і виходив з іншої сторони, і мене ні, ніхто не прогнав. Штат Фюрунген. Штат Фюрунген. Це мені нічого не говорить. Так, а от напрямки Херселе, бібліотек, так, капеле. О, капеле. Так. Отак от подвір'я. Минулого, минулого разу тут було багато квітів. От на цих балконах були квіти. Дуже красиво було. Так. О, навіть ліфт є. О, відкрита. Трохи пройдемося. Хоча б на другий поверх. От дивіться, як, яка будівля стара. Ага. Так, капели, капели, мюзик-директор, Фурат. Так, о, капела.
Бібліотека. Там бібліотека. Підйом. З якого це дерева зроблено? О, бібліотека. Так. Пишуть, що вихід туди. Так. Ну що ж. Піднімемося. Це був другий поверх Херцеля. На четвертому поверсі. А, ось. О, скільки там. А вихід я вже бачу. Де вихід, але я хочу ще трохи піднятися. А, ось він вихід вже на другу вулицю. Це такий учбовий заклад. Це останній я вже збився. Так. Трохи, трохи підлога скрипить. А, вона, видно, стара.
О, тут яка доріжка. А, мабуть, це центральний вхід. Так. І зараз. Ну, так, відкрито. Ой. Ось така будівля. Ну що, прийшли. Зараз туди йде замок. Замок. А сюди Ратхаус. Ось він. Старе місто розташовано на пагорбі. Це Ратхаус. Дуже красивий Ратхаус в Тюбінгені. Це як ратуша. Якщо будете у Львові, то там буде ратуша. А якщо в Німеччині, то Ратхаус. Це Нептун. Він ще закритий. О, так от. Він ще закритий. Люди вже відпочивають. Це, мабуть, туристи.
Потім, якщо вниз спуститися, там буде е, штат музею. Е, Це м- міський музей. Ось він там в кінці. Теж старовинна будівля. Її відреставрували. Ну, І ще я хочу зайти в одну церкву Кірха, але це вже кірха е, буде католицька. Отак от. Я сьогодні в протестантську не попав, тому що вона сьогодні чомусь закрита. Е, Відкриють, відкриють її завтра. М. Ну, це міський музей. Зазвич- Зазвичай біля музею завжди є е, отака е, якби карта, е, щоб можна було орієнтуватися. Тут ви бачите, це, це е, це церква, церква е, протестантська. Е, Ми пішли, пішли по березі, це річка Некар, по березі оце бурса були, потім Evangelische Stift, оце ми були. Піднялися сюди наве- наверх до е, Ратхауза, а наліво можна було пройти до, до, до замку. Отак. Оце ми пройшли е, е, весь е, біля, біля, біля рі- річки. Так. А це, це платани. Платанова алея, це міст Некар Брюке. От так. І це вже підйом до церкви. І сюди йде. А я хотів ще потрапити от в цю церкву католицьку. Отак от. Ну що ж, поки все.